Привіт! Сьогодні у нас у рубриці огляду настільних ігор дещо незвичне. Гра «КОНОТОПСЬКА відьма» від Rozum створена за мотивами одноіменного фільму. Це своєрідна метафора боротьби, в якій гравці використовують арсенал чарівницьких методів, щоб протистояти загарбникам. Сподіваємось, ця гра стане для вас приємною розрядкою в непрості часи. В комплект входить 12 карток окупантів, 54 картки відьми, 12 жетонів посилення, 5 жетонів гравців, 1 планшет підрахунку очок. У гру можуть грати до 5 осіб, а тривалість партії складає близько 30 хвилин. Швидка помста іноді найсолодша. Підготовка до гри. Перемішайте колоди карт окупантів і відьми. Відкрийте 4 карти окупантів у центрі столу. Роздайте кожному гравцю по 5 карток відьми. Гравці обирають жетони і відповідно до кольору ходять на картки окупантів, щоб уникнути плутанини у грі. Хід гри. Гравці по черзі виконують три етапи: розіграш картки, перевірка окупантів та добір нових карток. Основна мета – заробити якомога більше очок, знищуючи окупантів. Однак розподіл цих очок залежить від того, хто доклав більше зусиль до їх усунення. Тому варто планувати свої ходи заздалегідь. Гра завершується, коли всі окупанти знищені. Карти відьми мають різні ефекти і можуть комбінуватися для збільшення своєї сили. Детальні приклади розіграшу є в інструкції. Гра компактна, тож її зручно брати з собою для швидкої партії. Посилання на гру «КОНОТОПСЬКА відьма» від Rozum в описі відео. Бажаємо влучної гри і перемоги як на полі гри, так і в реальному житті.